Всім привіт! Я Швед Сергій і я викладач Малої комп'ютерної академії. Один із блоків, який ми вивчаємо в Малій комп'ютерній академії, це є розробка ігор в Construct три. Це є середовище розробки ігор, де діти можуть навчитися першим основам розробки ігор. Після успішного вивчення цього блоку діти можуть вивчати інші складніші програми, маючи вже велику серйозну базу. Багато людей, які на даний момент займаються професійною розробкою ігор, заробляють великі на цьому кошти і створюють справді достойні проекти, починали саме з подібних середовищ. Вони будують логіку, будують сприйняття програмування, і за рахунок простих блочків діти вчаться мов програмування. Якщо хочете, щоб ваша дитина навчилася розробці комп'ютерних ігор, чекаємо вас в Малій комп'ютерній академії.